На авторинку вживаних авто на продаж є ось такий спринтер, пасажир, кому цікаво. Значить, всі там документи, техогляди, в нього все пройдено. Гляньте, на легкосплавних дисках, панорами в нього всі скло, ззаді розпашонка. Авто 99-го року з 2,9 дизелем, який то п'ятициліндровий, я так розумію, 312 самий найкращий. У нього, до речі, ця салазка електрична. Ну ось, кнопочка. Раз і поїхали. Він у нас 18 плюс 1. Тобто повний пасажир, бачите, трьошка. І тут погнало все. Зараз зайду. Гляньте. Все як було, блін, в 2000-х. Тобто, якщо вам там людей возити кудись, на якесь предприятие, підприємство, завод, люк он є. Тобто, будь ласка, ось такий є гарнюсінький клац. І все поїхало зачинятися. Еч, привичка не хряпати. Дядьки раніше по голові давали за те, що хряпаєш. Гума стоїть гарнюсінька ось така. Доп світ стоїть, бачите. Самий високий, я так розумію, самий длиннючий. У нас ці так само тоновані. Це для огляду не тоноване. Ліфт водійського сидіння мається. Мафон з флехою. Так, ну тут з тахометром, со всіми ділами. Пробіг у автомобіля. Що там? Лімон 177. Цінничок 10 500. Два ключі в нього є. Можна придбати в кредит, щомісячний внесок буде 7810 гривень. Зараз. Да, все відкрив, я щось не почув. Хочу капота вам відкрити. Я на паузу поставлю. А, от лапка. Куди її тянуть? На паузу поставлю. О, знайшов. Нажимати треба. Так, отак все. О, защелкнулось. О, це як в Ікарусі було, я пам'ятаю, це багажники. Турбо. Бачки, акумулятори, всі діла. Он там, я так розумію, щоб на салон гріти, печка, бо той в салон я бачив. І у нас що тут, п'ятициліндровий же, раз, два, три, чотири, п'ять, да? Да, он п'яту там отдалеке, он раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ось такий, а зачинити це треба її туди нажати. В общем, однією рукою не зможу. Побачили, 10 500, хто там буде конкретно вже зацікавлений, приїжджайте, дивіться, будемо домовлятися.